Так, друзі, вітаю. Наконец-то обновил я свою систему. Придбав ось такі дві сонячні панелі по чотириста двадцять ват кожна. Зібрав їх паралельно, не послідовно, а саме паралельно. Тому що мені важлива не напруга, а максимально важлива потужність. І зараз на протязі всього дня, ну, починаючи там з десятої години десь до, до дев'ятнадцятої, я чудово можу користуватися сонячним світлом для заживлення своєї оселі. Зараз покажу, як це відбувається на прикладі тієї самої системи, яку я збирав до цього. Ось такі панельки. Поки що вони стоять так. Тут, бачите, у мене спеціальний подовжувач для генератора, якщо потрібно буде, щоб не вмикати його через цей дріт самогубця. Ось таким чином воно все зібрано. Ось самих панелей. Інформація по, по ним. Зараз покажу, як це все працює. Отже, ось так виглядає це зараз у мене система живлення будинку. чотири і три ампери, п'ятдесят сім п'ятдесят вісім ватт. Це у нас від сонця йде. Споживання вісімдесят три вати оселі. Не знаю, що там заживлено, ноутбук, робот-пилісос, там деякі, може, ще якісь речі. Ну, отже, вісімдесят три вати це постійно, да? Тобто більше половини зараз цього споживання покриває сонце, саме сонце. А, трішки прийшлось переробити, оскільки зараз більше, скажімо так, потужна сонячна панель, у мене дві навіть сонячні панелі, мені прийшлось переробити ось ці дроти. Були дроти е, перетином десь два з половиною квадрати, прийшлось поставити дроти перетином чотири квадрати. Вони, ну, ті, які були два з половиною квадрати, вони грілися. Зараз ці вже не гріються. Ну, коли сонце світить, то панельки маслають добре, так. Зараз у нас одинадцята година, дивіться, чотири ампери, чотири три і шістдесят ватт. А, покажу, що буде, ну, через за дві години. Також хтось питав, як я зробив індикатор заряду батареї на самій батареї. Це дуже легко, це батарейка, ну, вона в мене є в, нас, ну, в іншому відео. Вона дуже легко скривається, там ці дроти тут рядышком, і зробити таку штуку зовсім легко.
Отже, запитана вся оселя, окрім деяких речей. Це бойлер, це е, мікрохвильова піч і це е, духовка. Навіть каву можна зробити без питань. Кавомашину, все це витягує. витягує. Ну, окрім цього, холодильник, морозильна камера. Одноразово запитаний, ну, тобто вся оселя. Якось так. За дві годинки покажу, як маслають ці панельки, коли сонце трошки вийшло вгору. Так, ось що ми маємо по теплу. Ну, дроти тепленькі, бо вже у нас п'ятнадцять ампер вони навалюють. Бачите, інвертор також тепленький, ну він включений постійно. І тут також трішки починає грітися все. Ну, це насправді не критично. Я контролюю весь цей процес, і воно поки все добре. Ось, опять вимкнувся холодильник, сто ватт. сто ватт ми споживаємо, але при цьому панелі видають двісті, ну, двісті двадцять — двісті п'ятнадцять ватт. Тобто сто ватт йде на зарядку акумулятора. Тоже. Тобто зараз все, все м- покривають сонячні панелі. Все споживання. Отже, що ми маємо? Зараз третя година дня. Маслає вовсю морозильна камера, бо ми її розморозили. І вона зараз знову заморожується, скажімо так. триста ватт споживання. Так, що ми тут бачимо? Бачимо тут третя година дня, панелі видають триста вісімдесят ватт. Тобто триста ватт іде, ну, я так вважаю, триста ватт іде у мережу, а вісімдесят десь плюс-мінус для того, щоб заряджати та підтримувати акумулятор. Ну, така штука. Інвертор маслає. Тут все добре. Дроти холодні. Якось так, будемо перебиватися. Отже, всім гарного дня. І щоб все було у вас добре.